Я приймаю ці добавки для того, щоб в мене був фокус, не було прокрастинації і не було ніяких проблем з травленням. Пробіотик Heights робить так, щоб в кишечнику були ті мікроорганізми, які потрібні і які тебе будуть підштовхувати їсти здорову корисну їжу, а не всякі фастфуди. Psyllium Husk Caps. Цю штуку я нарив на Reddit. Основна фішка в тому, що тобі треба їсти багато клітковини для того, щоб в кишечнику була нормальна там мікрофлора і класно перетравлювалася і засвоїлась їжа. Ця штука робить приблизно те, що робило би купа всяких салатів, якби ти їх їв. Те, що ти їси, воно впливає на те, як ти думаєш. Саме для цього в мене є ще одна добавка, називається Heights. Я її побачив Алі Абдала. Замовляю спеціально з Англії. Чекаю по сто тижнів часу, щоб воно прийшло. Тут є риб'ячий жир і всі необхідні якісь мікроелементи, в принципі, які потрібні для організму. І з цими штуками в мене значно менше якоїсь прокрастинації, я просто мотивований брати і працювати. І, напевно, перша і найкрутіша штука, яку я юзав, це їжовик гребенчастий. Він робить приблизно таку саму штуку, як Heights.